Огляд на підсумок для гранат від Voyin_voli. Виготовляємо їх у п'яти кольорах: це піксель, койот, олива, мультикам та чорний. Також у вас є змога обрати матеріал, з якого ми пошиємо для вас підсумки. Це може бути турецька кордура, може бути американська оригінальна, різниця між ними невелика, турецька дешевша, турецька міцніша на розрив. Але її недоліком є те, що паттерн з неї стирається швидше, аніж з американської. Отже, підсумки для гранат ми виготовляємо для вас закритого типу. Для того, щоб ви гранату не загубили, це по-перше, і по-друге, щоб ви, боронь Боже, не зачепилися ніде чекою і у вас вона була не у швидкому доступі. Ось таким чином. Але якщо вам необхідно скористатися гранатою, ось розстібаєте застібку фастекс, і граната дуже легко та просто вилучається з цього підсумку. Для того, щоб граната надійно була зафіксована у підсумку і не випадала з нього, по колу вшита ось така резинка, яка, власне, і тримає гранату. І коли у вас він відкритий і навіть перевернутий, роблячи ось так, граната залишається на своєму місці, тому що її тримає якраз ця резинка. Ну, з системою кріплення все зрозуміло, це, як і зазвичай, стропи моллі, з допомогою яких ви кріпите підсумок до свого спорядження. І останнє. Наш підсумок підійде вам, якщо ви користуєтесь гранатами РГД-5, F1 або P67M. З вами були Voyin_voli. Обирайте найкраще спорядження. Слава Україні! З системою кріплення все просто. Підсумок, кріп, підсумок, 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 підсумок.